Факультет філології і журналістики – це не лише навчання, цікаві заняття, зірвані пари через повітряну тривогу, але й творчі та благодійні заходи. Сьогодні ми поговоримо з викладачами та студентами, чи можливе співіснування пар та розваг. Чи не заважають розважальні заходи на нашому факультеті навчанню?
До війни це дуже заважало, тому що, окрім того, що студенти йдуть на якісь заходи, вони ще тренуються, відпрошуються з пар, потім всі масово кудись відлучаються, ці пари пропадають і доводилося це все надолужувати. Тепер, коли в світі і в Україні, і тут у нас на факультеті трішки хаос, це все сприймається як належне. Навпаки, для того, аби підтримати психологічний стан студентів і викладачів, ми намагаємося до цього ставитися якось по-філософськи, пари проводимо тут в укритті, організовуємо якісь дійства, вечірки, для того, щоб відпочинок і навчальний процес давалися простіше.
Як відбувається співпраця викладачів та студентів в організації заходів, зокрема благодійних на нашому факультеті, дізналися у заступника декана з наукової та виховної роботи Шульської Наталії.
Студенти і викладачі щодо різноманітних заходів завжди знаходяться в нас в такому е, свого роду творчому тандемі, тому що коли студенти звертаються із якимись, власне, ініціативами до викладачів, так само й до деканату, е, ми стараємося реалізовувати їхні запити. Е, і, зокрема, хочу відзначити, що зараз е, в умовах війни часто наші студенти, якраз студенти факультету філології та журналістики, є ініціаторами багатьох проєктів, які спрямовані, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Ну, зокрема, сьогодні в нас відбувався благодійний ярмарок, приурочений Всесвітньому дню поезії, який організовувала первинна профспілкова організація. Так само він відбувався за підтримки і деканату, і викладачів нашого факультету, викладачі і студенти, власне, збирали кошти, так, які потім будуть передані Збройним силам України. Також не так давно у нас відбувався творчий вечір на факультеті в укритті, де теж кошти збиралися. Це теж була ініціатива студентів, викладачі теж підтримали цю ініціативу. Зокрема, я на цьому заході теж була присутня як заступник декана з виховної роботи. І, власне, студенти читали вірші, прозу і збирали кошти на Starlink.
Е, також е, в нас ще напередодні теж були організовані і концерт благодійний був, так, і студенти завжди звертаються і просять підтримати їхні ініціативи. Тому ми завжди радо йдемо на зустріч. Якщо будуть такі, е, власне, бажання студентів щось організувати, е, я думаю, що кожен викладач, до якого студенти звернуться своїми ініціативами, завжди радо ці ініціативи підтримає.
Що це за дійство і з якою метою воно відбувається?
Доброго дня. Ми представники первинної профспілкової організації студентів Волинського національного. Ми організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. І всі виручені кошти, які сьогодні будуть у нас передані, ми відправимо на одну з наших бригад або на збір, який буде актуальним і потрібно буде його своєчасно закрити в найближчі дні, аби чим швидше допомогти нашим солдатам.
А як часто ви проводите такі заходи?
Загалом наша організація вперше проводить ярмарок саме у цьому році, але це буде ярмарок не тільки на факультеті філології та журналістики. Ось буквально вже завтра, двадцять другого березня, ярмарок буде на факультеті педагогіки, і там теж студенти будуть збирати кошти на Збройні Сили України. За згодом долучиться і решта факультетів, можливо, це буде інший формат, не ярмарок, а кіноперегляд з донатом на Збройні Сили України, або інший благодійний тематичний вечір, для яким буде основна його мета зібрати якийсь донат на нашу армію.
Ідея виникла, коли осінню в нас ми з нашою кураторшею Оленою Олександрівною організовували також благодійний ярмарок, але він був невеличкий, бо в нас ішов захід, ми читали військові поезії і загалом організовували також ярмарок. Там були декілька печив і е, нічого такого, але зібрали ми немаленьку суму, і вона пішла на допомогу нашим воїнам.
Ми поспілкувалися зі студдеканом факультету філології та журналістики Анною Присяжною та дізнались про всі труднощі організації розважальних заходів.
Ситуація насправді не найкраща, тому що зараз війна і постійні повітряні тривоги. Це збиває не тільки організацію якихось заходів, але й в цілому навчальний процес. Студентів зорганізувати важко, тому що постійно люди там то пари, то робота, зараз фінансово, фінансовий стан кожного зараз дуже важкий, але тим не менше ми організовуємо якісь заходи, студенти відвідують, і зазвичай заходи ми робимо благодійними, ми збираємо постійно. Нещодавно це ми зі студрадою відправили Starlink в чотирнадцяту механізовану бригаду окремо. І Постійно на щось збираємо. Далі збираємо на генератор. Також хочу зазначити, що студенти, які хочуть публікувати якийсь збір, вони можуть звернутися до студради, ми допомагаємо в цьому. Також ми хочемо запросити психолога на факультет для того, аби пропрацювати трошки роботу студентів, ну, психологічно і взагалі в парах, в колективі. І не тільки зі студентами, а й з викладачами, напевно, тому що всі постійні напрузі, одне одного можна не зрозуміти, розвиваються якісь незрозумілі конфлікти. Для того, аби уникнути, то ми стараємося якось розряджати обстановку. Нещодавно був у нас літературний вечір, де були студенти, і ми неодноразово підходили і просили ще раз. Ми його обов'язково проведемо. І кіноперегляд буде, і все, все зробимо, що тільки в наших силах.
Про місце проведення усіх заходів розповіла замісник студдекана Софія Пасічник.
Як такої актової зали в нас немає, це правда. Але зазвичай ми робимо наші заходи або в укритті, бо там достатньо місця і безпечно. Раніше робили в холі на другому поверсі. І зазвичай, якщо це більш масштабний, там де багато людей, то ми робимо в актовій залі не юридичний якийсь чи педагогічний корпус, оцей, що збоку там, де погруддя Лесі Українки. А так, ну, основне це в укритті.
Студентка факультету філології та журналістики Анастасія Гарват поділилась своїм враженням від заходів, які відвідала.
Я була на літературному вечорі, і мені здається, кожен, хто був там, кожен залишився з хорошими, позитивними емоціями. Було їх дуже багато, і плакали, і сміялися, і співали. І це дуже-дуже, я не знаю, сплощ-, сплощає людей між собою. Люди збиваються в якісь такі групи, кожен потім ходить, обговорює, кожен просить більше і більше. Також я думаю, що було б класно організувати якийсь фільм чи гру, де люди також можуть зібратися і не тільки там пограти чи просто щось обговорити, а здружитися, як мінімум. Нам якось дуже зараз не вистачає, прям не вистачає цієї дружби, цієї такої команд-, командної, я не знаю, перемоги.
Вавриш Кристіна спеціально для порталу Нівроку.